20 років на шляху земельного реформування і, як стверджують фахівці, фінальний етап. Верховна Рада України прийняла закон про державний земельний кадастр і найближчим часом розгляне законопроект про ринок землі. Тоді земля стане капіталом, який донині не використовувався. Зрозуміло, досвіду розпоряджатися найбільшим багатством землею в Україні немає. Аби роз'яснити шляхи впровадження ринку землі, на Волинь приїхав заступник голови Держземагентства України Микола Калюжний.
Для того, аби землею торгувати, її щонайперше потрібно інвентаризувати. Адже не секрет, що в Україні та й на Волині, зокрема, після розпаювання землі не всі власники належним чином оформили відповідні документи на право власності. Частина орендарів користується землею без будь-яких відповідних документів.
Проінвентаризовано 231 тисячу гектарів сільгоспугідь, з них 76 тисяч земель запасу, 54 резервного фонду, 100 тисяч 700 гектарів невитребуваних або нерозподілених земельних часток паїв. Найбільше такої землі в Любомльському 35 тисяч гектарів, Ковельському 34 та Маневицькому 27 тисяч гектарів районів. Невтішну цифру називаю, але назву її. 32 тисячі 300 гектарів земель використовуються без будь-яких правовстановлюючих документів.
Закон про державний кадастр має впорядкувати всі земельні ділянки, які потім стануть предметом купівлі-продажу. Згідно з новим законом, кадастрові реєстратори віднині мають зареєструвати земельну ділянку протягом 14 днів із дня подачі документів, а не так, як це відбувалось зазвичай, коли ситуація затягувалась на довгі місяці. Цьому частково сприятиме і відміна державних актів на землю, буде лише виписка з електронної бази земельного кадастру. У законі також вказано, що з 1 січня 2012 року будь-хто зможе знайти всю необхідну інформацію про ту чи іншу земельну ділянку у всесвітній мережі інтернет, хоча і тут є певні проблеми.
Якщо хто думає, що з 1 січня 2013 року ми зразу ж включимося в інтернет, що ми повністю наповнимо базу даних Державного земельного кадастру, то це зовсім не так. На сьогоднішній день у нас видано правовстановлюючих документів по Україні 23 мільйони, із них 13 мільйонів земельних ділянок знаходяться в електронній базі даних. 10 мільйонів – це майже ті, що не мають кадастрових номерів, ті, які не мають координат, ті, які нам необхідно ще раз провести інвентаризацію для того, щоб внести в електронну базу даних.
Одним із головних моментів, який цікавить усіх, це вартість землі. Нині на Волині вартість гектара ріллі коштує більше 11 тисяч гривень. Щоправда, ціна залежить від місця розташування земельної ділянки, якості та родючості ґрунту. Перед продажем землі її експертну оцінку надаватимуть фахівці.
Наші землі, як кажуть зараз, недооцінені. Тобто не буде наша земля, навіть незважаючи на те, що вона має дуже гарні агрохімічні показники, вона не буде мати високу вартість. І це буде доти тривати, поки вітчизняна система господарювання та маркетингу буде відставати від кращих світових практик.
Згідно з проектом закону про ринок землі, вона ніколи не стане у прямому розумінні товаром, адже першочергове право на купівлю землі матиме держава, ні в якому разі власниками українського багатства не будуть іноземці. А люди, які розуміють його ціну, ніколи не стануть торгувати землею як будь-яким продуктом на ринку.